Джордж до повномасштабного вторгнення працював менеджером із продажів, а нині військовослужбовець Зе Се У. Перед тим, як керувати дронами Mavic три, навчався та став сертифікованим фахівцем. І зараз влучно працює по ворогу навіть за найнесприятливіших погодних умов.
Хто бачить ворога, у когось очі, той може, тобто, прогнозувати та робити якісь дії наперед, або, ну, тобто, це дуже важливо насамперед. Треба робити те, що треба робити. І якби ми робимо те, що, що вважаємо правильним.
Час розгортання також залежить від погоди – від п'ятнадцяти хвилин до півгодини, кажуть військові. Особистий рекорд – всього п'ять хвилин.
Навчання кожен день мінімум по вісім годин. Треба перевірити спочатку дрон, потім сам скид, перевірити воги, як вони причеплені. Це потрібно дуже бережно робити.
Mavic три може піднятися на висоту до півтисячі метрів, а за умови роботи ворожого РЕПу відлетіти на максимальну відстань до двох кілометрів. Швидкість в аеророзвідці, кажуть, неважлива. Чим плавніші рухи, тим більша ймовірність успішного польоту. Тут на Донеччині, зізнається командир взводу, працювати в рази складніше, ніж в Херсонській області. З-поміж іншого і через рельєф місцевості.
За той час, поки ми працювали на Херсонщині, на Донецькому напрямку з'явилися якісь, може, нові розробки росіян, і вони працюють. З'явилася розробка «Сілок», яка затягує до себе дрони, з'явилася установка «Зоопарк», яка глушить багато частот. На Херсонщині такого не було.
Вартість одного такого «Мавіку» від сімдесяти до ста десяти тисяч гривень. Половину з них в парк дронів підрозділ придбав за власні кошти. Особливу увагу аеророзвідники приділяють і ось цій маленькій валізці. Наповнена вона боєприпасами. Це перероблені ВОГ сімнадцять. Вони легкі та адаптовані саме під ці апарати. Один дрон несе два снаряди.
Вони йдуть е, достатньо нагло, достатньо відкрито, те, що ми бачили, да, на Соледарському напрямку. От, е, вони не ховаються, вони себе дуже крепко відчувають, і не треба дуже там вишукувати, вони йдуть в відкрито, в повний ріст. От, і підлітаєш, і добрий вечір, доброго ранку.
За місяці в польових умовах також навчилися переробляти і двадцять п'яті воги, і осколково-фугасні боєприпаси.
Роботи в Херсонській області.
В бойових умовах оптимальна висота для скиду боєприпасів до ста п'ятдесяти метрів. Процес роботи відпрацьований та злагоджений. На завдання очі армії виходять щодня, коригують і танки, і артилерію. За оснащенням аеророзвідка ворога, кажуть, відстає від нашої щонайменше на два місяці. Отримувати позиції та оборону на фронті нашим захисникам допомагає тил.
Це боєприпаси, перероблений ВОГ сімнадцять.
Найменша підтримка часом має найбільше значення. Як у випадку Сьоми.
От, достатньо легкий для
Ось цю щасливу валізку переробляла його дружина.
Більше відчуттів, більше емоцій, коли це допомагає не Зе Се У, не волонтери, а саме рідні, рідні тобі, кохані люди, яких ти довгий час не бачиш.
Ну скажіть же щось дружині.
Кохаю тебе дуже. І тебе, і сина.
Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Своїх волонтерів з Києва. Нам.